Всім привіт! Ви на каналі Задрот T V. І зараз я буду показувати, як набрати п'ятдесят просмотрів. Дивіться, заходите в YouTube. Так. Дивіться, творческая студия. Нажимаєте. Там її ви заказу скачать її надо, но ви її нажимаєте і написати, і там написано «Загрузить». І ви її скачуєте, заходите в, в цю програму і дивитесь, скільки у вас просмотрів, підписчиків, усе. Дивіться, вісімдесят сім просмотрів. Ось, бачите? Я недавно скачав. І дивіться, і ось рейтинг. Пародія три, Андрій на скейті одинадцять і Brawl Stars проти Майнкрафта один, Емін Бурундукім чотири і Brawl Stars. Дивіться, Андрій на скейті. Там я їду на скейті. То я о, сам був, сам. Ну, їхав. А як ви ігри щось показуєте, все. Ну, понімаєте, ну, воно теж просмотрає. Ну, мало просмотрів, усе, ну, все. Хто починає, новичок, усе. Так, зразу виставляєте себе, а потім виставляєте і ігри, і будуть просмотри, підписчиків. Оце і наберете п'ятдесят просмотрів, а потім ще наберете п'ять тисяч просмотрів, потім мільйони, мільярди, трильйони, сексильйони. Ну, підписуйтесь. Ось в мене навіть тут коментарів написано. Ти крутий, там огні. І підписуйтесь на канал, ставте лайки обов'язково. І пишіть у коментарях, як ви підписані. Я до вас обов'язково підпишусь. Всім пока!